І сьогодні ми поговоримо суто про вмикання поворотників, які можуть бути наслідки і що робити, якщо у вас раптом по дорозі вийшло з ладу поворотники, або лампочка перегоріла, або запобіжники, або ще будь-що трапилося, а вам треба доїхати банально до СТО, до майстерні, до гаража, щоб це виправити. Що робити у цьому разі? А я їжджу. Як мені заманеться, повертаю, як мене заманеться, праворуч, ліворуч. Граю, як то зветься, у шашки на дорозі, да, перестроююсь ось так от. Мені все воно без різниці, все добре, зупиняюся, стартую і поворотники я не вмикаю. І мені за це нічого не буде, та нікого ж начебто поряд немає, у чому питання? А ось раз, і мені прилітає штраф у розмірі 510 гривень. За що? А за те, що не виконувалися положення частини 2 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І так, друзі, вітаю! З вами знов Александр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео із циклу, присвяченого темі змін у чинному ПДР України, митному, податковому законодавству, взагалі всьому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І сьогодні ми поговоримо суто про вмикання поворотників. Тобто <clears throat> ті питання, які, в принципі, усі з вас знають чудово, знають багато ще з автошкіл, знають, як все це робиться, що це треба робити, але чомусь далеко не усі ці вимоги виконують. От ми зараз поговоримо, які можуть бути наслідки і що робити, якщо у вас раптом по дорозі вийшло з ладу поворотники, або лампочка перегоріла, або запобіжники, або ще будь-що трапилося, а вам треба доїхати банально до СТО, до майстерні, до гаража, щоб це виправити. Що робити у цьому разі? Ідемо розбиратися. По-перше, за вимог чинних ПДР у містах, у населених пунктах водії мають вмикати переключі поворотників за 50-100 метрів до того моменту, як збираються зробити маневр. Поза межами населених пунктів за 150-200 метрів. Це вимоги чинних ПДР, і всі їх знають. Але, на жаль, не всі виконують. Да? Я думаю, що багато хто з вас зустрічався на дорозі з тим, що людина може робити лівий поворот з правого ряду, або навпаки правий з лівого, да? Чи вмикати лівий поворотник, а перестроюватись у правий ряд, чи ще щось робити таке, що на голову, як то кажуть, не натягнеш. Але таке собі. Що треба робити законослухняним водіям, ми вже розібралися, вмикати за певну відстань. Але може бути таке, що щось вийшло з ладу. Що робити у цьому випадку? Знов таки, досвідчені водії все це знають, нагадаю, для тих, хто або забув, або новичків. У чинних ПДР прописано, що ви, якщо у разі, що у вас несправні поворотники, хоча, в принципі, ви не маєте використовувати автівку в такому стані, але ж треба доїхати, от раптом воно зламалося, то ви можете використовувати руку. Просто її витягнути ліворуч, да, у вікно її протягнути. Паралельно дорозі це буде означати лівий поворот. Якщо ви піднімаєте руку угору, з вікна її, звісно, що висовуєте, да, щоб це було видно іншим учасникам руху, то це означає, що ви робите поворот праворуч. Якось так. Це вам просто порада, це інформація про те, що треба робити. І, звісно, що ніхто не відміняв здравого глузду, і ніхто не відміняв перше правило, яким користуються усі досвідчені автоінструктори, усі нормальні автошколи. Перше, то, чому учать новачків, чому учать курсантів, пригадайте, це що? Це правило 3D. Дай дорогу дурню. Якось так, друзі. Тому від щирого серця усім вам бажаю безпечних подорожей, безпечних доріг, якомога меншу кількість дурнів на дорогах. Ну і звісно, що завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху, і особливо, що стосується перемикачів поворотів. Бо це безпека, це ваше життя, це, врешті-решт, зекономлений час та нерви на те, щоб потім розбиратися з наслідками невимкнутого перемикача поворотів. Якось так. А з вами був я, Александр Метолиди, автопроект Харків. І все буде Україна. А для тих, хто бажає отримувати нову інформацію, нагадаю, що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте вподобайки, відмічайте дзвіночок, щоб отримати повідомлення. Ну і звісно, що залишайте коментарі, що подобається, що не подобається, і яку б тему ви бажали би почути від нас у наших наступних відео. Далі буде.